Вітаю всіх із магазину «Аврора». Це я вже дійшла до третьої «Аврори». Буду показувати в цьому випуску кухонне приладдя, посуд, також ванна кімната, ванна та кухня, скажімо так, і також їжу та напої. Такий є невеличкий відділ в «Аврорі». Адресу магазину залишу в першому закріпленому коментарі. Квас хлібний від Деко на десять літрів. Тут двісті грам суміші, десять літрів виходить. На нього вже знижка п'ятдесят відсотків, одинадцять гривень всього-навсього ціна. Два види топінгу. Ось такий карамельний і топінг шоколадний до морозива та десертів. сто сорок грам, чотирнадцять гривень. Карта кава розчинна, пакет п'ятдесят грам на двадцять п'ять чашок, сімдесят дев'ять гривень зі знижкою. двадцять чотири відсотки знижки на маршмело, світ, світо, маршмело. Я так розумію, що одинороги там формочка. двадцять дві гривні за п'ятдесят шість грам. Кришки ось такі добрі традиції, тридцять п'ять відсотків знижка. ес ка о вісімдесят два, п'ятдесят штук кольорових кришок за сімдесят сім гривень зі знижкою. Також захват для скляних банок оцинкований, ось такий захват. Вони тут якось щепились, не можу дістати один. тридцять чотири гривні, знижка тридцять один відсоток. Ще акція на оцей набір сиропів від Funny Drops. п'ять штук сиропів, карамель, ваніла, кокос, ще солона карамель та шоколад. сто сорок гривень замість сто шістдесят дев'ять написано в асортименті, які ще полуничні були, але їх розібрали. Вафлі від Світоч. Тут різноманітні лежать, класичні, є пломбір, є шоколадні за сімнадцять гривень зі знижкою. Таймер кухонний, механічний, зі знижкою ціна шістдесят дев'ять гривень. Далі спиртомір, спиртомір побутовий, ось такий від нуля до дев'яноста шести градусів, ціна зі знижкою дев'ятнадцять гривень, його довжина чотирнадцять і п'ять сантиметрів. І ще виномір, є спиртомір, а є виномір, не буду діставати, також дев'ятнадцять гривень. Кулінарний, так, Best Brand називається, в різних кольорах вони є, з дерев'яною кришкою сорок чотири гривні зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Тут лопатка кухонна силіконова з прозорою кришкою двадцять дві гривні. Також акція на шприць кондитерський п'ятдесят п'ять гривень від Алмо, двадцять відсотків знижка, набір кондитерський, мішечок плюс насадки. Тут розміри насадок вказані, такі, бачите, різноманітні. І ось так, як велика така насадка, да? Ложка столова, дитяча в асортименті двадцять дві гривні, знижка двадцять чотири відсотки. Так в асортименті він показує різний малюнок. Ніж для хліба металевий з дерев'яною ручкою від Алмо. Так, отакий ніж п'ятдесят п'ять гривень.
Зі знижкою двадцять сантиметрів довжину. Терка для часнику з пластиковим тримачем тридцять дев'ять гривень зі знижкою і сорок дев'ять гривень інструмент кухонний для цитрусових двохсторонній. Зі знижкою ціна сорок дев'ять гривень. Для сиру з пластиковою ручкою знижка двадцять шість відсотків вісімдесят вісім гривень. Терка для сиру, це вже більш цікаво, з контейнером. Від цього ж бренду Okeanos Home сто дев'ять гривень, двадцять сім відсотків знижка. Ніж лопатка для сиру. Гляньте, отак виглядає від Kitchen Tools, тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Це для закусок двісті сорок дев'ять ціна. Тут п'ять ділень, дерев'яна, розмір двадцять на двадцять вісім. Набір пакетів зіперів від пані Блиск на один літр десять штук за двадцять дев'ять гривень. Пакети із застібкою десять на дванадцять, сто штук в упаковці, тридцять дев'ять гривень зі знижкою ціна. Ціна за сто штук тридцять дев'ять гривень. Пакети від Файна. Пакети із застібкою на один літр, десять штук для зберігання і заморожування тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Фритюрниця для закусок з металевою ручкою вісімдесят вісім гривень. Велика знижка тридцять два відсотки. Ось такого невеличкого розміру. двадцять п'ять. Сито миска кухонна з ручками. От з двох сторін ручки сорок чотири гривні. Виготовляє Алмо. Акція на друшлак металевий круглий з ручками мінус вісімнадцять відсотків. Ось тут такі, як є кніжки, чотири штучки, сто тридцять дев'ять гривень. Скільки штук тут не написано. Зубочистки бамбукові в пластиковій коробці шістнадцять гривень зі знижкою. Кухоль для пива, гляньте, прямо такий прикольний, дуже важкий. Кухоль для пива сто дев'ять гривень зі знижкою на п'ятсот мілілітрів. Порцелянова ручної роботи. Оцей малюнок ручної роботи. Я так розумію, вони є в три малюнка різних. Квіти сто дев'ять гривень замість сто тридцять дев'ять такого великого розміру. Цікаво виглядає дійсно, в коробочці йде. Далі ємності для напоїв, скляні з трубочкою, є з полуничками, є з апельсинами по шістдесят чотири гривні з трубочкою. Ємність ось така соковитискач з ручкою, ємність в ньому шістдесят, шістсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят сім гривень зі знижкою. І меншого розміру тут ємність на триста мілілітрів, сорок чотири гривні зі знижкою. Далі пляшка для олії і оцту п'ятдесят п'ять гривень замість шістдесят дев'ять. Посуду для напоїв. Ой, так цікаво виглядає, не буду діставати. Так зверху на глечику склянка. Глечик конусний за дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. І глечик ось такий для напоїв на півтора літри дев'яносто дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять. Набір підставок під гаряче, дерев'яні, круглі, три штуки за тридцять чотири гривні. Такі цікаві відкривачки для пляшок поприходили по п'ятдесят п'ять гривень. Є ананас, є кавун, є морозиво. А ну що там? І знову ананас. Так, ну тут три види висить. Отакі цікаві відкривачки. На сімсот п'ятдесят мілілітрів За двісті дев'ятнадцять гривень зі знижкою. вісімнадцять, так розумію, висоту і вісім в діаметрі розмір. Рушник кухонний з мереживом в асортименті. Ну, мабуть, різні малюнки маються на увазі. тридцять чотири гривні. Розмір сорок п'ять на шістдесят п'ять. Серветка порційна, кругла, глянь, така красива, написано в асортименті. Мабуть, да, різні є малюнки, кольори. За п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Ну, оця симпатична серветочка, п'ятдесят п'ять гривень. Чашка пластикова, різні кольори, до речі, вон є. двадцять сім гривень, двадцять один відсоток знижки. Тут стакан ось такий з кришкою та трубочкою, симпотний. вісімдесят вісім гривень, тридцять два відсотки знижки. Такий стаканчик за шістдесят чотири гривні, ще ось такий за шістдесят чотири і меншого розміру за сімдесят сім гривень зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Ось така тарілка, вона навіть як на тацю схожа, із порцеляни, колір мармур, сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Тарілка великого розміру, але знову таки розмір не написаний, перечитала все. І ось ця тарілка є ще більшого розміру, я там показувала в іншому магазині, отака за сто дев'ять гривень, також листя, це із порцеляни. Тут у нас тарілка, оцю я показувала за сімдесят чотири гривні. Далі, дивіться, у них є ось такі набо-, набір приладдя, я так розумію, це все на розпродажі. І ось оце хочу перевірити. Зараз перевірю. Так, двадцять дев'ять гривень. Це називається подрібнювач часнику зі змінним контейнером. Отак він виглядає всередині за двадцять дев'ять гривень. Тут у нас о, набір приборів, три штуки за двадцять дев'ять гривень. Причому такої якості непоганої. Скляний з дерев'яною кришкою, він іде на літр. Від Тіапот сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. А це ємність для напоїв. Ось така з краном сто шістдесят дев'ять гривень, вона йде на чотири-п'ять літрів. На неї велика знижка тридцять два відсотки. Шнур господарський, поліпропілен два міліметри на двадцять метрів, дев'ятнадцять гривень по акції, замість двадцять чотири. Вішалка для сушки, в різних кольорах вона є. Ось така для білизни квадратна з прищепками за сімдесят сім гривень. Рожеві, бускові та блакитні. Для прибирання совок з пластиковою щіткою. Совок плюс щітка сімдесят чотири гривні зі знижкою. Пакети від Файно великі, пакети для сміття на дев'яносто літрів, двадцять штук в рулоні. Ціна зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. І в акції також пакети для сміття з ручкою. Фентезі бренд називається. З ручками. Тут п'ятдесят штук на тридцять п'ять літрів, ціна тридцять чотири гривні.
Дозатор для рідкого мила за сімдесят сім гривень зі знижкою від Саріна. Я так розумію, намальовано, що він буває ще в білому кольорі. Тут в цій Аврорі тільки чорний такий є. Губка кухонна двошарова від Файну. Така велика губка. Така губка, ціна сімнадцять гривень, розмір ікс ель зі знижкою. І також акція губки кухонні. Арома капучино, аромат капучино. Чотири великі дуже губки, тридцять дев'ять гривень. Тут від Фрекен Бок акції ось така серветка для миття підлоги п'ятдесят на сімдесят, степ називається, сорок дев'ять гривень зі знижкою. І ось така як насадка на швабру, Magic, така насадка для швабри Magic для всіх типів підлоги, коштує сто сорок дев'ять зі знижкою. Вона йде із мікрофібри. Я не знаю, розміри є тут десь, на, ну вона як сорок три на тринадцять, так, є. двадцять чотири відсотки знижки на швабру для миття підлоги з матузковою, отаку, мат-, така матузкова швабра за шістдесят чотири гривні, показую. Для очищення посудомоєчної машини три штуки за сто десять гривень. Папір туалетний Джамбо сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою замість двадцять чотири. Виготовляє українська мальва. Актуально зараз велика знижка шістдесят сім відсотків на штору москітну на магнітах із малюнком вона йде від Белт, розміри сто на двісті десять, ціна тридцять дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять. Ще раз розміри сто на двісті десять. Ось така буває колір блакитний, бусковий. Ось це точно з малюнком бачу, ось оця штора. Є навіть така темніша, як бордо з рожевим, за тридцять дев'ять гривень. Для серветок металевий за сорок дев'ять гривень, чорний. На цьому я огляд з магазину «Аврори» буду закінчувати. Всі акції, що знайшла в цьому кухонному приладі, у відділі посуду, начебто все вам показала. В якій саме «Аврорі» я робила огляд, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Це вже третя за сьогодні «Аврора», всі з різними адресами. Дякую, що дивитесь, і пока.